Вітаю на каналі За ширмою невідомого. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Карта дня на вівторок, дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів має непростий характер. Основна енергія дня – це напруга, конфлікти, суперечки або внутрішній дискомфорт. Це може бути день емоційних загострень, коли хтось намагається довести свою правоту будь-якою ціною, або коли події розгортаються не так, як нам хочеться. Це день, коли на перший план виходять питання кордонів, власної позиції, самозахисту, розуміння своїх меж і відмови грати за чужими правилами. Люди можуть реагувати різкіше, ніж зазвичай, або не до кінця чути одне одного. Сьогодні можете відчути, що хтось намагається нав'язати свою позицію, зрозуміти справжні наміри людей навколо, побачити, хто поряд чесний, а хто грає не зовсім чисто, виявити приховане суперництво, непроговорені образи. Не всі події можуть бути зовнішніми. Часто п'ятірка мечів активує самокритику, невдоволення собою, сумніви в рішенні, думки «я могла, міг зробити краще», боротьбу між логікою та емоціями. Порада дня. Не піддавайтеся провокаціям. Бережіть нервову систему. Уникайте людей, яким подобається конфліктувати. Не витрачайте енергію на суперечки, які не змінять результат. Не приймайте важливих рішень на емоціях. Карта говорить, не кожна битва варта меча. Іноді справжня перемога – це вміння вийти з гри. Дякую за коментарі та вподобайки. До зустрічі у наступних відео.